Не купляй папугу, поки не подивишся це відео. Кількість підписників росте, і все частіше мені стали писати: «Я хочу таку пташку». Не треба. Папуга – це мило і забавно лише на відео, а в житті це велика відповідальність, затрати і нерви. Пів біди з облупленими кутками меблів та подовбаною штукатуркою, не такий страшний послід на всіх поверхнях та щоденне прибирання у клітці. І навіть нескінченне цвірінькання не являється такою серйозною проблемою, як лікування птаха. Так, у папуг теж бувають болісні напади, блювання, проноси та запалення легень, а ще кишково-шлункові інфекції, які не завжди можна вилікувати. Дуже важко дивитися на пташку, яка корчиться від болю, і якій ти в даний момент ніяк не можеш допомогти. А ще важче усвідомлювати, що ти в якийсь момент можеш втратити пернатого друга, якого давно вже сприймаєш як члена своєї родини. Чи готові ви регулярно витрачати значні кошти на послуги ветеринара, який буде лікувати вашого птаха, на ліки для папуги, які не завжди можуть виявитися ефективними, а ще на різні необхідні речі для папужки, наприклад, на ванночку для купання, на різноманітні іграшки та ласощі? Чи готові ви приділяти папузі значну частину свого вільного часу, коли йому буде потрібна ваша увага і допомога? Нехай це відео стане приводом замислитися для всіх, хто хоче купити собі миленького і смішного, але такого вразливого хвилястого папужку.